Всім привіт! Ну, а вже через тиждень і на схід прийшла весна. Вже пару днів у нас сонячно і навіть дуже тепло. Вчора я працювала в кофтині та просто в одній жилетці, і було дуже спекотно. Тож вчора мій старий сад плодовий о, зазнав обрізки повністю за один день. З переляку даванули оте все. А сьогодні приїхали на дачу, і тут також треба буде поприбиратися і, звісно, пообрізати дерева, і їх вже пора й обробляти. Тож сьогодні до праці, але тут у мене північний схил, і сьогодні я хоч і в чоботях, але ось пройшлася. Подивіться, яка в нас багнюка. Привезли драбину, щоб обрізати кілька дерев, але я не знаю, чи зможе ця драбина стати, бо тут ґрунт і дуже-дуже вогко. Боюсь так, щоб я не уплила далеко. Ну, подивимось, обрізати, бачите, вовчків понаростало багато-багато. Які ще сьогодні будуть роботи? Якщо встигну, то оброблю плодові дерева. Хвойні не знаю, чи встигну. Багаторічники сьогодні ще обрізати не буду. Тут в мене квітник, трави. Єдине, що з трав треба буде, буде обрізати куничник, бо він відростає досить рано. Все приходить до тями і вже настав час розм'яти м'язи і також попрацювати в саду. Дуже сонячно, так класно, тепло. Я вчора вдень не дивилася температуру, але вже надвечір, десь о п'ятій вечора, то у нас було плюс п'ятнадцять. То, звичайно, зараз на сонечки є як погрітися, ну і працюючи також буде тепленько. Тож до праці. Скільки сьогодні встигну, подивимось. Небо синє. Все клас. В такій багнюці, як у нас, ще висаджувати все зарано, не хочеться коперсатися, але, але завдяки вам і завдяки вдячності одного продавця я показувала вам в цьому році розпаковку Оксана Цифра квіти, то У неї було завдяки моєму відео багато замовлень, і вона вирішила мене трошки віддячити і зробила мені такий сюрприз, що відправила мені кілька рослинок. У мене таких немає. Дивіться, мені прийшла варігатна жимолость шапкова, лавровий лист. Кажуть, що він зимує до мінус шістнадцяти. І ще величенький екземпляр бруслини. Я таку маленьку купувала, а це вже у великому горщику. То зараз якраз уже порозставляю, подивлюсь, як воно буде підходити до нових моїх діляночок. А також у мене тут ще екземпляр варігатного барвінку. У мене є варігатний, але з жовтою варігатністю. Дуже класний, якраз заповнювати простір. І якраз попід деревами він закриє ґрунт, і вже отакої багнюки не буде, можна буде навіть в міжсезоння ходити і не забруднюватись. Тож, трошки сьогодні роботи є, навіть по посадці. Дві години роботи, і з яблуні вже вийшла така собі нівакі. Все знижую, знижую крону. Ну, в принципі, на такому рівні мені все подобається. Гляньте, які лапи, як розпустяться листя, то дійсно буде нівакі. А персик обрізала досить швидко. Обрізаний персик. Він відновлювався, я його не садила. Це, напевно, з кісточки, бо такий гіркуватий на смак. Але всі останні в нас дуже хворіють, а цей персик навіть мені вдалося його позбавити від курчавості листя. Обробки йому допомагають, і він такий достатньо стійкий. Тому цим він мені подобається, хоч плоди в нього і не дуже такі великі. Але, в принципі, хай собі тут росте. Тут він серед городу, саме дерево невеличке. І ось наскільки вже розгалуджений, якби ви бачили, що з нього було, тут такий патичок собі ще й під, під нахилом це дерево. Ну, я формую крону так, щоб і праворуч, бачите, було достатньо гілля, щоб свого часу не впало це дерево на один бік. Оскільки ходити по ділянці досить важко, оце отак ходжу, вже не буду сьогодні обрізати трави, просто залізти неможливо. Ну, то я в багнюці, то вже що робити, як є, то є. Але вже і часу не вистачає, треба бігти, бо сьогодні ще на роботу. Покажу, куди я висадила свої подаруночки. Ой, такі мені класні поприходили, ще й там добрива разом з цими квітами, рослинами поприходили. То така вдячна.
І ось тут у мене так куточок. Тут у мене сосна така м'якенька на дотик, трохи баданчику, і тут я висадила жимолость шапкову подалі від подвір'я, тому що, в принципі, в нашому кліматі е, жимолость осипається. Вона не буде вічно зеленою, як у інших областях нашої країни. То, ну, такий голенький чагарник, хай тут серед хвойних у мене зростає. В принципі, тінь вона виносить, ця жимолость, то буде з нею все добре. У мене ще також є, також є звичайна. Ну ось, в цьому році морози були хоч і мінус двадцять на цій ділянці, але вони були короткочасні. Ну, а так десь дванадцять, тринадцять, п'ятнадцять. То, бачите, низ, що був під снігом, зелененький, а верх ось так пошкодився. Ось тому я висаджую в дальні куточки саду такі рослини. І в мене попід фундуком рослин немає. Тут є тільки ті квіти, що проростають навесні. Тут нарциси, мускарі висаджені. Це тому, щоб було зручно збирати горіхи. Ніякі тут ґрунтопокривні я не висаджую, але тут така ділянка досить за площею велика, і все ж таки мені захотілося сюди висадити щось вічно зелене. І от бруслина саме сюди і пішла. В принципі, вона не ґрунтопокривна, це чагарник. Якщо знизу прибирати зайві гілки, якщо буде досить розлогий, то буде зручно збирати і горішки. І висадила позаду там діляночки лавровий лист. Знаєте, я коли отримала лавровий лист, то ми цей час чоловік готував щось смачненьке на обід, і я говорю, спробуй той лавровий листочок. Він, ну, знаєте, для нас дивина, ми звикли бачити в сухому вигляді в кулінарних відділах купувати. Але, знаєте, це набагато ароматніше, якщо свіжий листочок лаврового дерева кидати у їжу. Було дуже смачно і дуже ароматно, бо я не дуже полюбляю лаврові листя в їжі. Ну що, день хоч іще не завершується, зараз десь третя година дня, але треба бігти. Навіть обробити не встигла, бо вітряно і треба працювати. А завтра вже будемо відпочивати. Завтра восьме березня, наче його ще ніхто не відміняв. Всі ми, жінки, чекаємо вітання. Тож, вітаю з наступаючим святом всіх жінок.
Весна така ж гарна, як і ми. Тож до нових зустрічей. А в саду ми ще всп-, ми ще встигнемо покоперсатися. І тоді я вже буду показувати більш детальніше, що роблю в своєму саду. До нових зустрічей!